Він готувався до зустрічі напередодні 70-річчя перемоги, але не дожив. У Дніпропетровську пішов з життя останній герой Радянського Союзу. Олексію Васильовичу Колесникову було 94 роки. Легендарного ветерана поховали сьогодні на Запорізькому кладовищі. На церемонії прощання побувала наша знімальна група.
Разом із такими людьми йде ціла епоха. Олексій Васильович Колесников – ветеран Великої Вітчизняної. Але сьогодні його проводжали із почесною вартою Національної гвардії. Він був останнім героєм Радянського Союзу, який мешкав у Дніпропетровську. І скромною, оптимістичною та щирою людиною.
Его черта-то искренность, простота. Ну, это настоящий герой. Он честно воевал, конечно, нам мало, конечно, мы об этом знаем. Он особо не любил рассказывать.
Під час війни Олексій Колесников був військовим льотчиком. Його ім'я добре відоме у бомбардувальній авіації. Саме так він і починав, а пізніше став видатним фахівцем в аеророзвідці. У 44-му році за героїзм Олексій Колесников отримав найвище звання – зірку Героя Радянського Союзу.
За героизм, да, он всего совершил 312 боевых вылетов. И все вылеты были у него, значит, удачными, он приносил ценные сведения.
Напередодні відзначання Дня перемоги Олексія Васильовича запрошували на зустрічі. Він готувався до телевізійного ефіру. Не судилося. Його колеги з ветеранських організацій все ще можуть розповісти про ту війну новому поколінню дніпропетровців.
В школах выступаем перед школьниками. Ну, рассказываем, воспитываем любовь к своей родине. Очень мало и уже силы не те у нас. Мы уже слабенькие. Ну, что в 93 все удивляются, как это я еще пошел. Ну, что же делать? Надо из последних сил отдать.
Справжніх ветеранів, таких, що в змозі прийти і розказати, лишилися одиниці. Ветеранські організації й досі існують, але їх поповнюють діти війни, відставні військові і просто представники старшого покоління. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.